Нестача вологи у ґрунті з кожним роком стає все більшою проблемою для аграріїв, тому вони впроваджують вологозберігаючі технології та підбирають сорти-гібриди, стійкі до засухи. На диво, каже головний агроном товариства «Устя» Бершадського району, що в цьому році дощики хоч і невеликі, але проходили. Втім, наголошує Юрій Соколюк, якби не посухостійкі гібриди, кукурудзи такої не мали би. Вже понад 10 років господарство співпрацює з черкаською компанією «МАЇС», висіває її гібриди і щороку має гарний результат.
На силос, якщо збираємо, маємо десь 450 і за 500 центнерів, в залежності від року і умов. А на зерно то маємо в минулому році по 92 центнери в сухому зерні ми мали на всю площу.
Сьогоднішній стан рослин обіцяє близько 100 центнерів з гектара зерна, зауважує Юрій Миколайович. А для цього року це результат не просто гарний, а чудовий. Але Моніки отримували і значно більше. Каже, 5 років її сіємо і ні разу не пошкодували. І розповідає про технологію вирощування.
Вносимо ми під посів, перед посівом під культивацію десь кілограм 150 тукосуміші і в рядки кілограм 180-200 касу. Сівалка є в нас, що зразу при посіві ми вносимо добриво.
Цей гібрид веде себе на рівні з подібними іноземними, наголошує Юрій Миколайович, адже частину площ у господарстві засівають і гібридами провідних закордонних компаній.
По врожайності практично різниці великої немає. Якщо заправити нормально поле, то врожай буде і з наших гібридів такий самий, як і імпортний. Якщо дивитися на гібриди імпортні, то по ціновій політиці, якщо то набагато краще працювати своїми. По економіці, то трошки набагато краще, якщо брати свої гібриди.
А якщо купувати посівний матеріал влітку чи восени, як ми це робимо, каже головний агроном Усті, ціни особливо вигідні. Гібрид Берека в цьому році вирощується тут уперше і приємно дивує агронома. Представник МАЇСа Юрій Дємєнтьєв у такому результаті не сумнівався і пояснює, чому.
Ми його перший раз побачили в Кіровограді в інституті АПВ. Він там зайняв перше місце по урожайності, по засухостійкості. Урожайність реальна 130-120 в цих межах він може давати при умові нормальної агротехніки і нормального зволоження, ну, такого хоча б середнього, такого як от в господарстві Устя в цьому році. Коли буде кращі умови, вони, звісно, буде ще краще. Висота його витягнута рука, десь ще плюс метр, ну, він буває і більший по висоті.
Компанія «МАЇС», зауважує Юрій Леонідович, має цілий ряд гібридів, висіваючи які господар може не сумніватись у гарному результаті, часто кращому, ніж від гібридів закордонних, і рекомендує нові гібриди від МАЇСа, як, наприклад, «Аншлаг», «Марсер», «Здобуток», «Марліс».
Гібриди, які створені для конкуренції з кращими зарубіжними гібридами, в умовах нестабільної вологи вони абсолютно не уступають, а часто і перемагають. Потенціал цих гібридів 100-130 центнерів, це вже в зерні гібриди іменно нашого нового покоління, селекції наших маїсовських селекціонерів. А саме головне бути конкурентним, не тільки создати гібрид, а й цінова політика. І всі гібриди наші в гривнях, а не в доларах і в євро. І ціни з ПДВ, і так далі. Через то в нас сьогодні купляють значно навіть більшими масштабами, ніж в минулому році.
Українські хлібороби, каже Юрій Дємєнтьєв, все більше розуміють, що імпортний бренд – це прекрасно, але для нього треба брендові умови. А якщо маїсівським гібридам дати гарну заправку, вони ведуть себе на рівні кращих закордонних. Це доводить і демополе, висіяне на Теплицькому повороті біля Краснопілки. Опадів у цей засушливий рік тут було чи не найменше в районі, а справжній дощ вперше пройшов у день зйомок 28 липня. Посіяні ділянки 1 травня.
Дуже прекрасний був стартовий ріст, ну, потенціал урожайності він витримав. Звісно, він не дасть той урожай, що при достатній кількості опадів, але він дасть стабільний, хороший урожай на рівні кращих зарубіжних гібридів. Но цінова політика і в відношенні до цього гібрида це в рази дешевше.
Марсер, як і ряд інших гібридів від МАЇСа, виведений селекціонерами агропромислової компанії «МАЇС» спільно із селекціонерами Інституту зернового господарства.
Висота закладки качана – це на рівні грудей. Висота рослин в таких складних умовах – це витягнута рука десь сантиметрів 30. Сьогодні він вирівняний, так як і всі остальні зарубіжні гібриди.
Відрадно, додає Юрій Леонідович, що гібридів від МАЇС оцінили аграрії. Обсяг минулорічної реалізації насіння суттєво перевищив позаминулорічну, а в цьому році господарства як ніколи активно вже в липні замовляли посівний матеріал. До речі, відтепер компанія «МАЇС» реалізовує не лише гібриди кукурудзи.
Компанія «МАЇС» на слідуючий рік пропонує досить потужні гібриди французької селекції соняшника. Це Аліум, Алісон і більш такий новіший гібрид – це Карамба. Потенціал їх на рівні кращих зарубіжних гібридів, які мають далеко за 30 центнерів, хороший стартовий ріст мають, ну, вони адаптовані до наших умов.
Тож за цьогорічних екстремальних умов гібриди від МАЇС підтверджують свою стабільність і залишаються надзвичайно привабливими за своїми цінами.